І так, ці квіти просто шикарні. Ой-ой-ой-ой. Вау, amazing. Ці квіти просто гігантські. Вони для мене прямо як дерева. І ще й бджоли. Я того все в рот. Да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да. Як автомат. Неважно. Це нове проходження, нове виживання, новий адський челендж, в якому я маю пройти Minecraft всього в два пікселі. Подивіться на це гігантське дерево. І, і, у нас буде один бонус, один бонус. Ми беремо, спочатку зробимо верстак швидко. Дивіться, який він величезний, просто я можу роздивитись всі інструменти. Так, і тепер папір, папір. Е, так, і можна ще заодно скрафтити кірку, щоб другий раз не заходити в верстак. І тепер, який бонус у нас буде? Ми беремо в руку папір і просто злітаємо. Через те, що ми дуже маленькі, дуже легенькі, і нас немов би піднімає на папері. Це просто... Ой... Це бон... Це бонус! Який нахер бонус? Цей бонус для того, щоб я міг підніматись хоча б на один блок. Тому що самостійно на нього я ніяк не виберусь, тим більше я навіть коли падаю з одного блоку, получаю урон. Я тут в шахті і в мене дуже мало сердечок. І щоб не померти, треба якось отак акуратно поставити цю драбину і забрати цей блок. Вийшло. Дуже-дуже багато часу це забирає, щоб спуститись і щоб це ще все добути в один блок. Тепер можна скрафтити кірку собі покраще. І навіть меч, можливо, він нам пригодиться. Не знаю, правда, як я з такими розмірами зможу когось вбити. Ой, пів сердечка. Опасненько, опасненько. Я навіть догнати його не можу. Я помру швидше, ніж його дожену. Ось. Ось класно пограли сьогодні. Хоп, акуратненько спускаємося. Сердечко забираємо. І тут скелет. Це, звісно, не дуже розумно йти до нього. Ну, але ми, ми підемо. Ми підемо, ми підемо. Він мене навіть начебто не бачить. А ні, він мене бачить дуже добре. Дуже навіть хорошо. Хоп. Не дістаю, не дістаю. Так, драбина. Тепер. Хоп. Ой-ой-ой, воно так боляче кусається. Мені здається, я зараз помру просто ще. А ні, нормально, нормально живеться. Доганяємо її, доганяємо.
Змійка, змійка, давай сюди, давай сюди, давай сюди, Слізаріо. Давай. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, пішов ти на... О, тут начебто селище якесь є. Можна добути їжі, а то я постійно помираю. Швидко дуже добувається. Так, тепер би нам будинок якось... А, я навіть на ступеньки не можу залізти, просто я менше ступеньки. Ех. Так, тоді ось, ось так робимо, просто куди сюди, сюди не ставиться. А ось, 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 ось. Тепер піднімаємось ось так. І добрий вечір, будинок. Хто не спить, хто просинається, вечір в хату. Так, що в нас тут є? Яблука. І все, і все. Акуратненько папірцем піднімаємось. Я можу... О, я можу сюди залізти. Ну ось і все. Будинок для виживання готовий. В принципі, ой, ой, а хто мене... Хто? Хто мене... Та пішов ти на... Знову доброго дня, я до вас. Хто там спить? Спить малюк. Так, а ну піднімаємось до нього акуратненько. Паркур в будинку. Понятно. Так, а тепер самий важкий челендж. Потрібно якось бити голема, якщо вийде. Але я до нього навіть не дістаю. Ой-ой-ой, а він до мене дуже добре дістає. Навіть занадто. Та ні-ні-ні, блін. Так, акуратно, акуратно, акуратно. Акуратно. Та блін. А якщо отак, якщо отак. О. Так сходи на! Нарешті, як це було довго просто. Я мільйон разів помирав. Заради якогось заліза. Ну зато ми тепер можемо зробити собі кірку залізну. Не знаю для чого, ну можливо пригодиться ще в майбутньому. Так. А тепер можна приручити ось цю собаку, вовка. Щось він нічого не приручається і тікає. І остання кісточка, остання кісточка. Приручись, приручись, приручись. Давай, давай. Дякую, дякую. Тепер ти ніхто. Ну, побігли далі, побігли далі. Так, а як цю лодку поставити? Я не можу лодку ставити? А чому? Сюди не ставиться. На воду навіть не ставиться. Що за фігня? О, нарешті, нарешті. Я менші лодки. Ну нормально, я буду плисти прямо як в своєму будинку в цілому. Прям Титанік для мене. Правда, я сиджу в повітрі. Ну це, це формальності невеликі для нашої подорожі.
Оп, паркур. Нове движение, паркур, омоложение, оп. Так. Тут ще одне село. Доброго вечора, друзі. А що у вас тут відбувається? Я настільки маленький, що не зрозуміло, це маленькі жителі чи великі. Доброго дня, це з Приватбанку. Ви тут кредит не погасили, я зайду. Я зайду і заберу його сам. Так, що у вас тут є? Угу. Одна картопля. Дякую. Я вирішив спуститись в шахту. Можливо, я тут щось знайду, а можливо, я помру ще тридцять разів. Ну, це не важливо. Це не важливо. Саме головне — знайти хоча б щось. І ось це щось. Залізо, залізо. І так, INZAI. Перший стрибок в воду в цьому році. Набираємо розгон, набираємо розгон, набираємо. По кругу, по кругу і... Бомбочкою триста шістдесят. Браво, браво. Це був найкращий стрибок цього року. Так, ще залізо можна добути. І тут якась шахта є з сундуками. І що в нас тут? Хліб, а тут теж якась фігня. І ще один сундук навіть є. О, перші діаманти, ще й в сундукове. Пощастило, пощастило для життя. Я знайшов якусь фігню. Прям таку велику. Ой, чуть не помер. Так, і це ось ці нові данжі. О, тут сундуки навіть є. Ой-ой-ой-ой-ой, діамантові штани. А цей данж мені вже дуже навіть подобається. Я менший за свічку просто. Ще такі, як свічка. Круто. О, тут ще два сундучки є. Надіюсь, тут будуть такі самі ресурси хороші. Ой. Звуки такі дивні. Якось тут, якось тут не дуже безпечно і якось дуже страшно. З яких пір виживання перетворилось на хорор? Так, що у нас тут сундукове? Книга. Нічого хорошого, на жаль. Ось би ще нагрудник хоча б. Хоча б діамантовий нагрудник. Ось ці звуки, звісно, якісь такі дивні. Мені здається, тут не дуже безпечно. Стоп, там... Там хтось йде? Це ось цей новий моб. Не зовсім новий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, мені здається, нам капець. Я тут і помру. Я піднявся прямо на самий верх шахти, але... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, він все-таки достає. Він достає, він достає до мене. Лошара, та боже, йди втопися. Так, тут є ще один сундучок. І ось того, ось того Петровича ложка немає. Так, тут нічого цікавого, але он там знизу ще є сундук. Ой-ой-ой, акуратно, акуратно, я чуть в лаву не впав. Летимо на нашому папірці. І тихенько сюди. Ой-ой-ой, знову, знову ось ці датчики, знову ці рухи. І знову, він знову тут. Він знову вилазить зі свого ось цього підземелля. Ех, я думав, тут набагато легше буде лутати сундучки. Тепер швидко треба підніматись наверх. Ось де він. Зайди в лаву і згори там, будь ласка. Його сліпота навіть сюди достає, хоча я дуже далеко від нього. Ось він прям, він прям тут. Він прям, він прям переді мною, але я його вдарити не можу, а він мене дуже навіть добре б'є. Мені здається, да, я помер. Я помер, я помер. Так, коротше, ну ці шахти. Я тут знайшов ось цей портал, портал ад. І тут... Тут хороші ресурси доволі. Золо-, золота броня. І я прямо прапор України. Так, я поставив переплавлятись все залізо, яке добув у шахті. І ось перша партія, можна зразу скрафтити собі. Так, хоп. Спочатку палки. І тепер меч залізний у нас буде. І останнє залізо, останнє залізо. Не знаю, для чого мені стільки заліза, але нехай буде. Так. Так як в мене немає алмазної кірки, я вирішив зробити, зробити портал просто за допомогою відер. В мене ж заліза багато, тому добуваємо землю і ось так заливаємо відро лави, потім ще одне відро лави. Хоп. І тепер потрібна вода. Заливаємо, хоп. І ще разок. Хоп. І все. Початок порталу готовий. Я ось так побудував з землі таку конструкцію. І по черзі потрібно заливати все. Ось так лава і ось так акуратненько вода. Ой-ой-ой, мені зараз затопить всю лаву. Ух, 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 ух. Тут краще застроїти землею, а то в мене зникне вся лава і потрібно буде шукати лавове озеро знову. Так, ще один раз. Ставимо і знову вода.
І останній разок. Вода, хоп. І начебто портал готовий. Начебто навіть такий розмір, як потрібно. І я не промахнувся. Підпалюємо його. І можна відправлятися в ад, там, де ми помремо тисячу разів. Омаляй мандала, омаляй мандала. Так, ці ендермени, мені потрібно придумати, як їх вбити. Давайте банальний спосіб, ось так. Ось так, але щось нічого не виходить, а він мене дуже навіть добре б'є. І як мені по ньому попасти? Ну давай, давай, де ти там? Оп. Я просто не дістаю до нього. Класно. Те, що нам не хватає, це, звісно ж, щита. Тому ми скрафтимо щит. Ось так. І тепер буде побезпечніше. А ні, не, не дуже безпечно, щось це не дуже допомагає. Якось, якось не круто зовсім щось. Так, я побудував ось таку конструкцію земельну. Прямо цілий будинок. І, надіюсь, це допоможе. Тепер потрібно їх ось так до себе. Ну, давайте, підходьте, підходьте. Ось, ось. Е, хоп. Ні, я, я досі не дістаю. А ні, дістаю, дістаю, дістаю акуратно. І він до мене дістає дуже навіть добре. Оп. Оп. Та бле. Вони залізли ось сюди. І ось тут можна акуратненько їх бити. По черзі, хоп. І тут ще один прийшов. Ось тут прям добре, і вони мене не б'ють. Просто потрібно було на пару рівнів вище піднятися, щоб бити прям по них, а вони мене не могли бити. Хоп, і дивимося. Дивимося, чи тут щось є. А тут нічого немає. Шкода, шкода. Ось ще двоє друзів прийшло. Давайте на цю сторону, давайте на цю. І по черзі тобі, тобі. Так. Ось і перших два око Ендера, перлина Енду. Ну, ви знаєте, ви самі знаєте, що це таке. Навіщо мені вам оце все пояснювати? Так. І щось їх більше тут немає. А ні, ось один є, один є. Потрібно, щоб він за мною побіг. Давай, давай, за мною, за мною. За мною і хоп сюди, акуратненько, на папері. Так, заходь на мою касу і получай, получай ось, ось тобі здача, п'ятнадцять гривень. Оп. Оп, щось я не дістаю, а ні. Тут невелика проблема. Я біг до цієї фортеці, але не включив запис. І... І це все, що я можу сказати. Я вибачаюсь. Я вибачаюсь за такий мув. Так, може б ти опустився на мій рівень, а то я так до тебе ніколи не дістану.
Хоп, закриваємося, б'ємо. О, перша паличка. Ніфіга собі, вона величезна. Оця паличка більше за мене. Вона прямо як мій ху. Так, опускайся, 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 по- по-братськи опустися. Хоп. О, ще одна. Так, я вже вернувся до порталу, тому що я все добув. Надіюсь, цього вистачить. У мене є шість, шість ось цих паличок там. А гляньте, який корабль прикольний. Ой-ой-ой, ой-ой. Гляньте, який корабль прикольний. Тут би будинок побудувати, було б взагалі ідеально. Напишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я зробив повноцінне виживання, а не просто ось так по одній частині. І в тому виживанні можна буде прямо, прямо повиживати. Так, десь тут має бути клад, це скарб... скарбниця, скарби. Тут немає. О, ось він, ось він, тільки я помру. І що тут? О, тут є динаміт. Він нам пригодиться. Він нам пригодиться. Ще залізо, золото забираємо і головне не померти. Давай, давай, живи, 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 будь ласка, живи, живи, живи. Я спустився ще раз в печеру. Пещеру. Неважливо. І я захотів знайти ще діамантів, тому що в мене є один. А якщо я знайду ще один, і ось якраз він, я можу скрафтити собі меч алмазний, діамантовий. Так швидше я вб'ю дракона. Надіюсь. Надіюсь, що в мене взагалі вийде його вбити сьогодні. А то з моїм ростом це буде не так і просто зробити. Так, вибираємося із шахти, вибираємося із цієї шахти. І тепер можна скрафтити меч. Меч. Хоп. І діамантовий меч тепер у нас є. Кидаємо це око. І в ту сторону, і в ту сторону. Побігли, побігли. Надіюсь, це не займе тридцять годин. Ось тут це око дуже дивно якось пускалось, тому я прокопаюсь вниз. Десь повинен бути портал, начебто. Тому копаємось під себе. І головне не померти. Ось тут щось є, тут щось є. Сундучок навіть є. Я вже, я вже відчуваю портал. Ось цей запах. Запах лави. Він прям має бути тут. Ось, ось, ось і він. Доброго дня. Так, зразу, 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 зразу ставимо ось ці очі. Хоп, хоп, хоп. Так, сюди паркурим, паркурим по... Хоп. І ще одне, і ще одне. І... Стоп, а в мене більше немає. Так, добре, що я можу скрафтити. Мені не вистачить. Мені тільки... Мені не вистачило одного. Одного пороха ось цього, тому що очі в мене є, перлини.
Ну, ну, я, я знову, знову в ад, знову в ад. Так, хоп, хоп, акуратно, акуратно. Не стріляйте, не стріляйте. Мені просто одного з вас вбити і отримати паличку. Ось і паличка, ось і паличка, і можна знову, знову продовжувати. Ставимо ось це і стрибаємо. Ось я і тут, ось я і тут. З таким ростом цей енд виглядає просто величезним. Ось такий мув можна спробувати, а то я ж так зламати не зможу, і луку в мене нема, і хоп. Вийшло, вийшло ідеально. Так, ще раз. Тікаємо, тікаємо, і ще раз тікаємо. Хоп. Так. У мене залишилось лише два динаміти, тому я попробую зробити ось таку штуку. Я скрафтив поршень. Надіюсь, вийде, тільки щось цей булижник не ставиться цей. Так, хоп-хоп. І ось тут, ось тут вийде поставити. Щось нічого не виходить. Так, а якщо на блок вище? На блок. Ой, ось так. Сюди. І тепер поршень ось так. Оп, о, вийшло. Так, тепер перевіряємо, чи так взагалі буде працювати. А то я... Я не знаю. Я тільки що сам це придумав. Тому ось сюди булижник. І кнопка. Хоп. Нажимаємо. О, вийшло! Конструкція виглядає приблизно ось так. Не знаю, чи так взагалі хтось колись ламав ці штуки. По крайній мірі, я ніколи не бачив. Так, а ось ці, ось ці краще динамітом. Я якраз лишив дві штуки, щоб можна було... Ой, а воно що зараз зірветься? Да, да, він сам підпалився. Тікаємо, тікаємо. Хоп. І мінус ще один. Так, тепер можна бити цього дракона. Я йому трохи наніс урону. Трохи. Ладно, не трохи. Я просто це все вирізав. Для чого вам дивитися однотипні штуки, як я вбиваю дракона? Ой-ой-ой, я чуть, чуть не помер, чуть не помер, чуть не помер. Зато я набрав його ось цього дихання дракона, плюс очівка. Так, підлітаємо. Ось так, ось так, акуратно, акуратно. Ще, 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 ще. І ось, хоп, хоп. Потихеньку б'єм. Ой-ой-ой. Буквально пару ударів лишилось. Хоп, хоп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Одне сердечко, одне сердечко. Давай, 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 швидше, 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 швидше. Блін, надіюсь, він не полетить. Оп, оп. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. У нас вийшло пройти Minecraft з розмірами всього в пару пікселів. І це така морока була, а не виживання. Я так багато всього вирізав, і весь матеріал зайняв дуже багато часу, і просто ось ці ваші пікселі, ці розміри, пішли вони нахуй.